Львів – це чарівне місто, де дуже вдало поєднані Європа і Україна. Тільки тут ви можете почути українську мову навіть від іноземців, які тут проживають. Запашну каву вам можуть запропонувати у будь-яких кав'ярнях та ресторанчиках. Саме в цьому місці ви можете придбати квартиру від компанії «НоваБудова». Хочемо представити вашій увазі макет житлового комплексу «Щасливий» у Львові. Структура комплексу є три будинки по шістнадцять поверхів, перший з яких на етапі будівництва третього поверху, два в проєкті. Основною перевагою нашого комплексу є власна велика і упорядкована територія площею один і два гектара, на якій знаходиться власний фонтан, паркові лавочки та зелені зони. А для власників авто буде приємний той факт, що в комплексі передбачено сучасний підземний та надземний паркінг, де ваше авто буде завжди у безпеці. Власна наповнена інфраструктура комплексу включатиме також дитячі майданчики, спортивне поле і багато іншого. А зовсім поряд є дитячий садочок та зупинка місцевого транспорту. Дякую за перегляд! Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.